Ну що, друзі, всім доброго дня. Дивіться, хто от такі касетки садить, як робити луночки. Дивіться, що ми придумали. Обична палка. Бачите? Не треба там желізо варити або ще щось. А то от по такої касетки. Одрізали, тут от двома саморезами прикрутили. І йдеш собі. Ну, ми вже наробили. Отак як коли вставляєте, я вам ще раз показую, коли достаєш, воно налипає. Вже в мене син такий головастий. Просто так вставляєте і отак прокручуєте. І тоді нічого не налипає. І тепер дивіться, я зараз откину, достану з касетки. Ось наша касетка полуничка. Вставляєте. Просто так раз. І все. І наскільки швидше. І так кожен. Просто вставили. От раз. Все. Так що робіть, друзі. Пользуйтесь советами. Чи порадами, верніше. Все, всім пока.